Всім привіт! Як тренер-консультант проекту «Рівне Рівному» бажаю у новому дві тисячі двадцять третьому році всім поліцейським Рівненської області наснаги, міцного здоров'я, підтримки, взаємодії та, саме головне, нашої спільної перемоги.
Вітаю всіх з наступаючим новим роком! Нехай в новому році здійсняться усі ваші найзаповітніші мрії. Нехай дві тисячі двадцять третій рік стане найщасливішим у вашому житті.
Хочу привітати колег та всіх українців з наступаючим Новим роком та різдвяними святами, побажати незламної віри та швидкої перемоги. Нехай кожен день буде сповнений сили та здоров'я.
Будьте багаті на добрі події, радісні справи і добрих людей. Успіхів вам і прогресивних ідей на благо нашої держави.
Вітаю вас з прийдешнім дві тисячі двадцять третім роком. Нехай він буде сповнений надії, принесе в кожен дім мир, добробут, тепло і посмішки. А герої, які обороняють наш спокій та нашу незалежність, повернуться додому з перемогою.
Бажаю, щоб попереду були тільки хороші світлі події, щоб нас оточували добрі та веселі люди, а в домівках завжди було затишно, тепло та мирно.
Сердечно вітаємо кожну поліцейську родину із прийдешнім Новим роком та світлим Різдвом. Нехай воно об'єднує ваших рідних і близьких у теплому родинному колі. А тих, хто зараз боронить нашу країну, нехай захищають усі сили добра, справедливості і наші молитви.
Здоров'я, гармонії та радості буття у мирній Україні.
Нехай у ваших серцях горить вогник віри, надії та любові.
Україна – це наша земля, Україна єднає серця.
Крок за кроком до перемоги. Все буде Україна.
Ця мрія на всіх одна.